Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. В мене сьогодні незвичайне відео для мого каналу. Так як я вже говорила про те, що ми чекаємо на поповнення, тому я вирішила зняти відео про сумки у пологовий. Я сама дуже багато дивилася таких відео, як дівчата збирають сумки в пологовий, що вони беруть з собою. От, але е, потрібно насамперед сказати, що сумки в пологовий в Україні і, і сумки в пологовий в Німеччині – це дві різні теми, тому що тут набагато менше потрібно брати з собою, але все одно ж потрібно складати також їх, і все ж таки якісь речі з собою брати потрібно. Почну з того, що де ж можна взяти цей перелік речей, які нам потрібно з собою брати в пологовий будинок. Буду розповідати все виключно зі якогось там свого досвіду, з того, де це все брала я, і з того, що я знаю, тому що також я не так давно живу в Німеччині і, можливо, не всю інформацію також знаю. Насамперед потрібно сказати, що в Німеччині кожен має ну, медичну страховку, от, яка покриває всі медичні розходи, ну, майже всі, є, звісно, виключення, але, в принципі, все покривається. От, тому я також застрахована, само собою, тут, і мені от моя страхова компанія на початку вагітності присилала такий журнал. Тут все про вагітність, про народження та після родовий період, скажімо так. І ось в цьому журналі також є чек-лист, скажімо так, про те, що нам потрібно брати з собою в е, пологовий будинок. Також е, в Німеччині є курси підготовки до родів. Вони є не обов'язковими, але, в принципі, їх рекомендують проходити кожній. От, і там також мені дали цей чек-лист, що потрібно мати з собою у пологовий, брати з собою пологовий. І ще плюс до того, кожна вагітна в Німеччині має собі знайти і мати свою акушерку. По-німецьки це називається хебаме. Ну, якщо перевести на українську мову, це акушерка, яка веде, скажімо так, веде всю вашу вагітність також. Ви ходите і в, до гінеколога в лікарню, там, чи в жіночу консультацію, як правильніше сказати. І е, також у вас є своя хебама, яка вас також веде і яка контролює всю вашу вагітність. Потім, після народження дитини, вона приходить до вас додому, вона також дивиться і за дитиною, тобто, як у нас, скажімо так, ну, це, цим займається Мабуть, дитяча медсестра чи педіатри приходять додому. Навіть, якщо чесно, не маю досвіду народження в Україні, тому е, точно й не знаю. От, а тут це робить все хебама, тобто вона як всю вагітність вас веде, так само після пологів вже приходить додому і допомагає вам з дитиною, допомагає з грудним вигодовуванням і відповість вам на всі питання, які там у вас є стосовно дитини. І плюс до того також вона дивиться і за вами після пологів, якщо у вас там є якісь скарги або ще щось, тобто вона допомагає. От я знаю, що, наприклад, якщо я сьогодні приїхала додому з пологового, то зразу ж на наступний день приходить додому хебама. І також цей список, в принципі, ви можете взяти і в своєї хебами, той, яка вас веде на протязі всього, всієї вагітності. Я ж відштовхувалася від списку того, який дали мені на курсах по підготовці до родів, і від того чек-листу, який був в ось цій книжці. Виписала собі саме необхідне, також, звісно ж, дивилася на Ютубі німецькомовних блогерів, дівчаток, які тут народжували, які також складали сумку, які розповідали, що вони брали. І потрібно сказати, що речей, які ви берете з собою в пологовий в Німеччині, не так і багато. Чому? Тому що, в принципі, в лікарні є все необхідне, що вам потрібно. Тобто ви можете взяти тільки свої речі, якби свій там одяг, якісь засоби гігієни ваші, якими ви привикли користуватися. І, в принципі, все. Тому що там, наприклад, памперси, одноразові пеленки, одноразові прокладки для мами, серветки вологі для дитини, одяг для дитини, бутилочки. Тобто це все є в пологовому, це все, цим всім ви можете користуватися, і якби вам не потрібно там перти з собою кучу <laughs> всяких речей. Тобто тут з цим набагато простіше і дуже, в принципі, класно. Чай, там, ну, кава, чай, молоко, вода – це все є в пологовому, вам не потрібно його з собою брати. Але все ж таки якісь речі все одно потрібно і, в принципі, в списках ось цих, що я маю, да, там, ну, в принципі, написано там памперси, якісь там жіночі прокладки. Тобто ви можете це взяти з собою, щоб у вас були свої, але якщо у вас цього не буде, то, в принципі, вам в лікарні це все нададуть і ніхто <laughs> не відмовить вам. В основному тут беруть дві сумки з собою, так, в принципі, мабуть, як і в нас. Це одна сумка, яка йде в, саме в пологовий, в родильний зал, скажімо так. І друга сумка, яку ви берете з собою вже після пологовий період, та, що буде з вами знаходитися в стаціонарі, коли ви, ну, і ті речі, які вам потрібно будуть уже після народження.
Я буду брати з собою дві сумки, одну таку невелику, яка піде зі мною в, саме в родзал. І другий буду брати ось такий маленький чемоданчик. В принципі, можна якусь також сумку, але в мене нема більше сумок і таких невеликих, тому буду брати ось цей, ось цю невеличку валізу. І почнемо з того, що піде в сумку, яка піде в родильний зал зі мною. Е, Одяг малюкові я не буду туди брати, тому що вони все одно завжди вдягають свій одяг, який у них там є на дитину. І собі також, в принципі, одяг брати не буду, тому що в них є ось ці ночнушки, да, які вони дають. І, в принципі, не хочу вдягнути свою, краще вже в їхню, вони набагато зручніші. І не хочеться, ну, якщо ти якось забрудниш свою, е, свої <laughs> речі, не хочеться їх брати. От, тому, в принципі, якщо вони є, чому б не скористатися їхньою і не тащити з собою ще додаткові речі. І насамперед, це те, що головне, саме таке головне, те, що потрібно кожній, це документи. В Німеччині потрібна ваша медична карточка, тобто ваша страхова медична картка, паспорт ваш, Мутерпас, це як паспорт матері, так, наша ось ця книжечка, яка ведеться всю вагітність. Ну і, в принципі, все. Так, що потрібно далі? Те, що написано, в принципі, у всіх чек-листах і що рекомендують брати з собою всі дівчата, це якісь перекуси. Я ось склала такий невеличкий пакетик, скажімо так. Як розповідала нам моя хебама на курсах, на яких я ходжу, що якщо, наприклад, самі перейми відбуваються довго уже, то, звісно, нам потрібно сили, потрібно брати звідкись енергію, тому вона рекомендує брати перекуси і щось таке солодке, щоб надавало нам, ну, щоб поповняло б запаси цукру в крові і надавало б нам енергію на те, щоб далі переживати перейми. От, тому, в принципі, тут ось в магазині Д М продаються такі батончики, вони так і називаються для майбутньої мами і для кормячої мами, для годуючої мами. Вони із фініками, в принципі, тут така гарна <laughs> енергетична цінність, скажімо так, вони і солодкі, і добре надають енергію. От, взяла з собою їх, так, в принципі, взяла чимало, хай краще будуть. Плюс до того зі мною буде чоловік, можливо, він також захоче перекусити. Також взяла з собою ось такі от біокекси і взяла горішки. Ну, це, мабуть, навіть більше для чоловіка, якщо там він зголодніє, захоче щось перекусити, щоб в нього також була енергія. І ще взяла з собою ось такі от соки. Нам хіба рекомендувала брати, наприклад, там колу чи якусь солодку водичку, солодкі соки. Також повторюся, щоб було, щоб цукор піднімати в крові, щоб була енергія на <laughs> витримку цих переймів.
Також склала ось з собою таку невеличку косметичку, що знаходиться в мене тут. Всі скрізь, всі і скрізь, і в різних країнах говорять, що щоб брати з собою бальзам для губ, тому що коли ви продихуєте ці всі перейми, то, звісно, губи дуже пересихають. От, і щоб цього не було, обов'язково бальзамчик для губ з собою. Також я взяла масажну олійку, тому що, в принципі, нам на курсах розповідали і показували, як чоловік може облегшити ваші перейми і робити якийсь там масажний, невеличкий масажик. От, тому взяла її ароматизовану, тому що також мене ось цей от запах трішки <laughs> заспокій, заспокоює. Взяла з собою спрей для носа, тому що також, коли часто пересихає ніс, то закладає в мене. І знову ж повторюся, коли продихуємо перейми, то може пересушити, закласти ніс, щоб такого не було. Вирішила з собою покласти. Взяла крем для рук, не знаю, <laughs> чи він мені знадобиться чи ні, скільки я там буду в тих переймах, не, не зрозуміло, от, але хай буде. Взяла розчоску на всякий випадок. Також, в принципі, ну, якби, якщо ми приїдемо там і перейми будуть ще не так часто, то тут і, ну, як, як і скрізь, можна буде і на вулицю вийти погуляти, і все. І щоб більш-менш себе привести в порядок, то я взяла розчіску, і скрізь всі говорять і пишуть, щоб обов'язково брати з собою резинки для волос. В моєму чек-листі навіть так і написано, щоб не заважали, можна було завжди їх сховати. От, тому це така от невеличка косметичка. Тут засоби чисто ті, що мені потрібно, будуть саме в пологовому, і, можливо, не все з цього буде потрібно. І також пишуть скрізь взяти з собою теплі носочки, тому що е, дуже погано, коли під час переймів е, холодні ноги, я думаю, мабуть, іде якийсь спазм чи щось типу того. Словом, беру з собою дві пари, одні прям такі теплі шерстяні, другі трішки е, тонші, побачимо, е, що мені знадобиться. Також поклала з собою урологічні трусики для жінок. Ну, жінки, які народжували, які збираються народжувати, думаю, зрозуміють, навіщо це. В принципі, в пологовому я знаю, що є такі, як урологічні прокладки великі, вони вставляються в такі трусики, як із сітки, і туди влажується ця прокладка. Але я дивилася відгуки, ну, дивилася відео дівчат, що багато хто каже, що вони незручні, вони протікають, їх не вистачає, їх потрібно дуже часто міняти. От, тому я купила собі прямо такими, як трусиками, як памперсами вже повністю такі урологічні трусики.
Взяла тут з собою буквально там три штучки і планую ще взяти з собою в післяродовий період, тобто в свій, свою валізку також візьму ще декілька, тому що також вони будуть післяродовий період потрібні. Так, і що ще піде зі мною в цю сумку? Це зарядка, ну, зарядку не знаю, чи покладу сюди, точно візьму з собою павербанк із проводом, тому що зарядку, не знаю, там я буду, <laughs> мабуть, постійно ходити десь якось, тому якщо мені там і потрібно буде телефон, то краще, звісно, зручніше павербанк брати з собою. Ну і, в принципі, з сумкою, яка буде зі мною йти в пологовий зал, в родильний зал, скажімо так, я завершила. Це все, що я буду з собою брати. І зараз перейдемо до валізки, яка піде зі мною в післяродовий період. Взагалі, от зараз це все ну, записую вам і тільки буду складати ці сумки. Хоча в мене сьогодні вже тридцять шоста неділя і три дні, досить так запізно, не робіть так, складайте трохи раніше, тому що я кожного дня хвилювалася про це, щоб там, що я ще не склала валізу, боже мій, як це так? Але, в принципі, в мене все було в дитячій кімнаті, майже, в принципі, все складено, просто що не зложила його в самій валізі та сумки. Тому, якби, не дай Бог, там на щось почалося раніше, передчасно, то, в принципі, все закидали би і поїхали. І про що ще забула сказати, це домашні тапочки. Мабуть, також покладу їх в сумку з собою в сам родзал, тому що, в принципі, буду там ходити і вони точно мені там знадобляться. Тому що народжую я взимку і, само собою, що в черевиках я там ходити не буду. Так, тепер перейдемо до валізи після пологовий період. Хочу сказати, почнемо з речей для дитини. І, в принципі, як я вже говорила, що в пологовому дають всі речі для дитини. І, в принципі, взагалі, як речі, одяг ви можете навіть з собою і не брати. Взяти тільки той одяг, в якому ви будете повертатися додому, ну і щось тепле, якщо ви захочете там вийти на вулицю прогулятися з дитиною. А так, в принципі, одяг в пологовому є, і ви можете користуватися їхнім одягом. Так само, як і памперсами, там, не знаю, серветками, пеленками, це все є в пологовому завжди, і ви без проблем, необмеженій кількості можете цим користуватися. Що писали в моєму чек-листі, який дала мені Хебама на курсі? Це боді, також одяг для того, щоб виходити на вулицю, носочки, шапочки, Слюнявчики і м- маленькі полотенечка якісь. Ось тут написано, що пару е, памперсів, тобто, ну, в принципі, можна брати з собою, можна і не брати, як я повторюсь, казала вже. Також мішок для сну і соска. От, і зараз покажу, що я беру з собою. Е, я склала речі дитини ось в окрему таку сумку, щоб воно все не змішалося з моїми речами і щоб я без проблем знала, що тут лежить все для дитини. Спершу в мене тут лежить соска, беру її, буде він її брати, не буде він її брати, не знаю, але ну, хай на всякий випадок буде зі мною. Також тут у мене я поклала з собою одну ось таку пеленочку фланелєва, байка, як правильно називається. Одну поклала, знадобиться вона мені, не знадобиться, я не знаю, але нехай буде. І ось такий от мішок для сну. Це для самих маленьких, тут розмір п'ятдесят шостий. Він, єдине, що він такий тонесенький, тобто він не виконує роль там замість пледика, скажімо так, щоб грів, а от просто щоб дитинку якби запеленати, щоб вона себе так згруповано відчувала. Так, далі взяла два набори боді і повзунки. Ось такі от боді і повзуночки. Повзуночки в мене без ніжок. І взяла один набір з п'ятдесят шостого розміру і один п'ятдесятого розміру. Чому? Тому що, в принципі, нам говорять, що в нас буде дитинка маленька, тому взяла один п'ятдесятого розміру. Тут костюмчик такий в ейч енд ем купляла. Тут така шапочка, боді і ось такі от повзуночки. Також без ніжок, ну, ніжки не закриті, будемо одягати носочки. Також взяла ще один сліп на пуговичках. Він уже йде з ніжками. І це також п'ятдесят шостий розмір, ось такий маленький, зі швами на виворот. Це мені, до речі, сестра привезла чи з України, чи з Туреччини, не пам'ятаю. І ще на всякий випадок поклала ось такий от сліпік. Він флісовий йде, тобто він вже тепленький такий. Також тут п'ятдесят шостий розмір, але це я купувала в Цеунта в Німеччині. І у них розміри трішки мало мірять, скажімо так. Тобто вони менші за всі п'ятдесят шості розміри, які, наприклад, купувались в інших магазинах. Взагалі не планувала брати з собою багато одягу в пологовий, але, мабуть, і так вийшло це. Можливо, забагато, можливо, нормально, але ну, нічого страшного, хай краще В мене щось залишиться, чим я буду думати, в що мені одягти дитину, якщо ми щось запачкаємо або ще щось станеться. А в принципі, тут нормальному, при нормальних перебігу, при нормальному перебігу пологів, і якщо з дитинкою все добре, з мамою все добре, то два дня тільки тримають в пологовому і виписують. От, тому, в принципі, я не планую там довго залишатися. Дай Бог, все буде добре в нас. І також ще окремо в такі кульочки я склала тут шапочки. Багато не брала, взяла шапочку на зав'язочках, одну шапочку на резиночки від е, е, цього спального мішочка, який у нас є, я вам показувала. Ось така манюнька, біленька. І на зав'язочках шапочку взяла також. Взяла оці антицарапки одну пару, не знаю, взагалі тут ніде в списках немає. Якщо шапочки, носочки є, то ось цих антицарапок немає, але, ну, нехай будуть. <laughs> І взяла дві пари е, носочків таких самих манюсіньких, які є. От, взяла ще їх. І е, пледик беру ось такий от, е, він тоненький, легенький, але досить такий теплий. От, і беру один такий пледик, якщо ми десь на вулицю вийдемо, або просто десь накрити дитину. В принципі, там у відділенні тепло, якщо вже виходиш там десь на коридори гуляти, то там йдуть сквозняки від дверей, тому хай буде. Так, як я вже казала, в принципі, памперси можна з собою не брати, можна брати, можна не брати, але ось ми купили були ось такий от пакуночок. Це фірма від ді ем. Такий магазин у нас, я думаю, що хто живе в Німеччині, той знає їх. Це чому беру? Тому що ми купили нульовочку, і вона тут та прям іксесочка, це для новонароджених, для манюньких таких. Пише до трьох кілограм. Можливо, вони будуть нам і малі геть, але, в принципі, мені так і кажуть, що в мене дитинка буде десь до трьох кілограм. Три, може, там трішки більше, ніж три, але не багато. От, двадцять чотири штучки їх, і ось таку от маленьку упаковочку я беру з собою, тому що якщо вони нам підійдуть, то це, в принципі, будуть там перші дні життя, тому що дітки ростуть малесенькі швидко. І беру з собою буквально ту пару штучок одноразових пеленок, не буду з собою тащити, просто якщо мені там знадобиться терміново, чи що десь, чи не дай Бог там, чи якщо там, наприклад, в палаті закінчиться, щоб там не чекати, не ждати, якщо мені потрібно буде свої, пару штучок візьму, нехай будуть. Так, ну і в принципі те, що стосується дитини, це все, що я буду для нього брати. Йдемо далі про мої засоби. Це моя косметичка. Тут всі засоби гігієни і, і в принципі, ті засоби, якими я завжди користуюсь вдома, те, що мені потрібно Це гель для душа, лосьйон для тіла, також пінка для вмивання. Добре, що от в мене є такі малесенькі бутилочки, це мені дарували, тут такі мініатюрки, і класно їх брати десь з собою, не потрібно переливати. Але, в принципі, також, от, наприклад, в магазині ді ем там продаються ось такі от бутилочки пусті, прям наборами з косметичкою такою прозорою. І якщо що, то можна попереливати сюди, от, наприклад, гель для інтимної гігієни я перелила. Шампуньку взяла з собою, також в мене були такі маленькі бутилочки, і гель для а, кондиціонер для волосся. Також у нас в ді ем продається багато яких фірм в таких дорожніх упаковочках невеликих. От, тому можна, в принципі, купити, взяти з собою. І також взяла з собою крем для сосків, це ланолін, ну, на основі ланоліну. Купувала собі ось такий від Медела Пурелан. Читала, що добрі, хороші відгуки від нього. Взяла з собою, у мене ось така малесенька упаковочка, тут сім грамів, але, в принципі, знаю, що в пологовому вони є і їх без проблем дають, якщо вам потрібно. Тому, якщо мені буде потрібно, я в них попрошу, якщо вони дадуть мені, то клас, супер, свій не буду поки відкривати. От, а якщо там не буде чи ще щось, то на всякий випадок взяла, хай в мене буде свій. Також у дівчат німецьких блогерів в Ютубі я дивилася багато відео, і багато хто рекомендує брати з собою ось такий от маленький, скажімо так, як, не знаю, ручне біде, <laughs> я не знаю, як його назвати правильно. Тобто це для того, щоб можна було підмитися, тому що буває таке, що трапляються якісь розриви або там надрізи роблять. Та й, в принципі, я думаю, що післяпологовий період все таке дуже в інтимній зоні дуже все, скажімо так, чутливе. От, ну, вибачте, вже така тема. Я думаю, що ті, хто дивляться і відкрив це відео, то е, готові про таке слухати. От, тому після кожного м, походу в туалет е, рекомендують ось підмиватися за допомогою такої штучки. І навіть дівчатка кажуть, що коли там були якісь розриви чи ще щось, то дуже добре, наприклад, такою прохолодною водичкою, просто навіть не, не зважаючи на те, ходили ви в туалет чи ні, просто якби промити, і кажуть, що це допомагає, стає легше. Їх є безліч, я замовляла на Амазоні, ось так от виглядає коробка, там на різну, різна цінова категорія, взагалі на різний смак, який хочеш. Вона ось тут така м'якенька, тобто ви собі нажимаєте, набираєте сюди водичку, нажимаєте і Все добре працює. Так, далі по одягу, який потрібно мені. Повторюся, що в сам родильний зал я з собою ніякий одяг не беру, я одягну щось зручне собі, це там якусь, мабуть, лосіни для вагітних, яких я завжди так хожу, зручну футболку, і наверх просто візьму з собою кофту, якусь, яка застібається, як кардиган, це точно візьму, тому що навіть коли я вже, якщо я переодягну їхню, їхню ночнушку, скажімо так, в їхню сорочку, то якщо там я замерзну, щоб можна було легко надягти той кардиган. Я, до речі, його з собою не положила, тільки згадала, що я хотіла взяти, і треба буде обов'язково зараз доложити. Також беру з собою халат, беру полотенце обов'язково, беру одне велике і одне маленьке там для рук. Далі беру з собою костюм, щоб спати, ну, як піжаму, <laughs> скажімо так, і беру обов'язково на пуговичках. Є, в принципі, спеціально піжами для, для годуючих мам. Вони там або так на запах ідуть, або якось розтягаються. Мені сестра от на період вагітності віддала свій, він мені підходить <laughs> зараз ідеально по моїх розмірах. Повторюся, мені зручно, що вони на пуговичках і, в принципі, якщо ночі дитину покормити треба буде, то відстібнув собі пуговичку легенько і погодував. І ще е, ходити просто вже в день. Я замовила собі на сайті ейч енд ем ось такий от костюм, тут така кофта. Це також для годуючих мам, тобто ось тут піднімається воно, і тут під кожну, ну, погано так вам не вийде показати, ну, словом, це для годуючих мам. Тут для кожної сторони, під кожну грудь є виріз, ви собі легко можете підняти і погодувати. Тут кофта така, і ось такі вільні штани, вони, в принципі, і для вагітної ще підходять. Тобто на період вагітності їх також можна носити, тому що тут штани ось такі, які йдуть на живіт для вагітних. Ну і, в принципі, перші там дні, можливо, і тижні після вагітності животик ще все одно буде, тому це буде дуже зручно. Ну і тут е, нижня білизна, носочки і два топи е, також для годуючих мам. Так, ну і в принципі, і в принципі, мабуть, це все. Ну і ще для дитини, звісно ж, це одяг, в якому будемо повертатися додому, це костюмчик на виписку і е, комбінезончик, так як ми народжуємося взимку. Я його з собою не беру, не складала, я його окремо склала, чоловік, коли буде їхати нас забирати, е, забере її. І так само мій одяг на виписку також я складу, що я буду одягати, а чоловік уже привезе нам. Ну що ж, друзі, ось такі от е, мої сумки в пологовий. Ось надію, що вам це все було корисним та цікавим подивитися.
Якщо ви навіть живете в Україні, я думаю, що також цікаво знати, як то все працює в інших країнах, і, можливо, щось також із того, що беру я, знадобиться і вам в Україні. І думаю, що буду корисною для тих, хто живе в Німеччині, і також, як і я, буде тут народжувати і збирає свої сумочки в пологовий. А я зараз це все складу в сумки, щоб уже бути спокійною, не хвилюватися за це. І дякую вам за перегляд, бажаю вам гарного дня. Тим дівчаткам, які також скоро, як і я, чекають на поповнення, бажаю легких пологів та всього найкращого. Всім па-па!